Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Сьогодні нарешті збувається моя мрія. Ми вирішили розвалити цей сарай. Чоловік нарешті у відпустці на цілих два тижні, тож вирішив самотужки подолати цього монстра. Нанімати людей дуже дорого, тому він все вирішив зробити сам. Ну і, звісно, як завжди, тільки почали працювати і пішов дощ. Доведеться перечекати. Цей сарай в дуже поганому стані, тож однозначно його потрібно розбирати. Ось такий поки що вид маємо із вікна. Дах розібрали, залишилось завалити стіни. Ні виду, ні радості, ніякого краєвиду. А ми думали людей нанімати. Ти зараз все сам розробиш. <laughs> Кирпича нам ще знадобиться, тому що необхідно буде збудувати новий сарай, але в іншому місці. Це просто здійснюється мрія. Розвалити цей сарай. А ви теж так працюєте, танцюєте <laughs> і підтанцьовуєте? Ні, рівнесенько, Дацюнь. Ну, <laughs> я зараз теж буду, трішки зніму тебе і теж буду носити. Подивилась на мене, як на ворога. <laughs> Другим рядком вже давайте. Дацюнь, по одній.
Я Геракл разбушевался.
Котя, зараз уся стінка повалиться. Ой, встань з лестниці, коть.
Так я буду здесь ее толкать, чтобы там мне на голову не упал.
Вона зараз хитанеться і вся завалиться. Вон, дивись, вся хитається. Зараз, ой, блін, город.
Пошла!
Ой. <laughs> Молодець. Геракл. Фух. На город не попало. А то мої помідорчики.
На мужа не попала.
Ну, <laughs> ну чоловік, що? Я ж сказала тобі злізь з лестниці. Ото й не попала, так би гепнувся вместе со стінкою. Не дай Бог. Фух. Ну і тут тепер вали. Вона також завалиться.
Я туда не пролезу.
А що там пролазить? Ти її пиханеш, вона вальнеться. Так не кидай. Драбина одна єдина. О, пішло. А, не розсипалась. А це з кутом зараз завалиться. О, ще, вали. Є. Ой, скільки роботи поскладати все це.
Боже, холодно.
Ага, сьогодні так. Прям вітер такий, сонця немає. Майже то вийде, пече, то ні.
Где мой тут рукавчик сел?
О, о! Ай! Бубух! Якби воно ще падало і в кучку складалось само.
Чтоб оно падало сразу аккуратненько в кучку.
Да. <laughs> Ну і так, диви, який ти молодець. На що нам якісь бригади? Ти сам все можеш. Головне чоловіка похвалити. Він тоді все зможе сам зробити. Угу. А який молодець.
Слава богу, что он на детей не завалился, когда они тут игрались.
Та-да. Навіть гарно, що він такий трухлявий. Добре, кирпичі будуть розбиратись.
Одной левой вивалюючи правой. О, клас.
Это бы еще так вывалить.
Так вивалиш зараз.
Да не, это стоит хорошо.
Да? Та то так здається. Пару кирпичин вибить, там просто кут, от воно так і. Воно розхитається.
Что ты делаешь?
Давай, раз. Давай. Так ти що делаешь?
Да со мной вместе ты можешь.
А я где?
Раз, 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 раз. Давай, и раз, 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 раз.
Давай. Раз. А я що?
Вот теперь что? Фигня.
Кричить на мене.
Так что ты делаешь мне в этот диссонанс?
Трішки треба розібрати тут, постукати.
Все, иди.
Ні, просто сюди. Клади сюди, воно тобі вже не заважає. Да, ти отут е, посередині побий.
Да?
Да.
А я что делаю?
А ти вверху б'єш.
Раз можно.
Вона на мене не вивалить.
И ты? Тут толкни вверх. Верхнюю можешь туда толкнуть. Да вы не...
А ну залазь.
Иди.
Давай.
Давай эту, смотри, вот эту пока не слабо. Не надо.
Ось так пройшов наш перший день на руїнах, на наших розвалинах. Дуже тяжко, але і радісно. Основна робота, звісно, на чоловікові. Пишаюсь ним. Але і нам роботи також вистачає. Дивіться продовження і до зустрічі!